Стали на крило ці качки, літають кормитися на поля.
На ставку у Полтавському районі живуть дикі качки. І з початком мисливського сезону на них та іншу пернату дичину в області можна буде полювати.
Щоб не було подранків, треба мисливську собаку. Полюємо з рушниць, з мисливських.
Володимир Адаменко, мисливець із п'ятнадцятирічним досвідом, нині оглядає територію та спостерігає за птахами, які живуть у мисливських угіддях.
На цьому місці є дика качка, в основному дикий голуб. Полювання заборонено прямо на цьому місці. Полювати можна за двісті метрів від населеного пункту. Для мисливця полювання – це не тільки добути дичину, а це привод для спілкування, привід для відпочинку, спілкування з друзями, знайомими, спілкування з природою.
Порядок проведення полювання регулює закон про мисливське господарство і полювання. У ньому йдеться. Строки полювання визначаються користувачем мисливських угідь за погодженням із центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері лісового та мисливського господарства, обласними адміністраціями.
Норми добування також визначає користувач мисливських угідь. Вони не повинні виходити за межі, визначені законодавством, але користувач мисливських угідь має право зменшити норми добування в залежності від чисельності того чи іншого виду дичини, який у нього є. Ну, в середньому визначено, що п'ять качок, шість лисок, голубів десять, куликів десять.
Цього року, каже Костянтин Боровик, сезон полювання на пернатих мають розпочати сьомого серпня.
Дичина вже піднялася на крило, молодняк вже полетів, і це можна на нього відкривати полювання. Оце тому саме і визначаються такі терміни. Усі отримані погодження і пішов процес реалізації відстрільних карток людям саме на сьоме серпня на вісімнадцяту годину.
За словами речниці обласного управління лісового та мисливського господарства Лілії Гнатенко, на Полтавщині сезон полювання на пернату дичину розпочинають сьомого серпня, а у Полтавському районі початок відтермінували до двадцять восьмого серпня. Це згідно з рішенням районної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
До Полтавської районної державної адміністрації звернулася служба Д С Н С в зв'язку з аномальною спекою та п'ятим рівнем небезпеки пожежної. Мисливський сезон був перенесений по рішенню засідання комісії ТЕБ та Н С. Зміняться погодні умови, ми, звісно, можемо переглянути це рішення.
Коли утримується п'ятий клас пожежної небезпеки. Категорично заборонено заходити і відвідувати хвойні лісові масиви, розводити багаття у лісах та е, лісових посадках. Заборонено також заїжджати на автомобілях до лісових масивів. А ще саме основне – Коли утримується п'ятий клас пожежної небезпеки, заборонено полювання з використанням вогнепальної зброї.
Аби полювати, кожен мисливець повинен зібрати документи. Це, зокрема, дозвіл на зброю, посвідчення мисливця, картка обліку добутої дичини, а ще відстрільна картка, говорить Костянтин Боровик.
Відстрільна картка вже дає право людині вийти на полювання, бо в ній записано, на який час, на яку дату і в якому місті, в якому урочищі.
Із початком сезону полювання мисливців перевірятимуть поліцейські.
Основним аспектом, куди будуть звертати увагу, це дотримання правил зберігання, перенесення, перевезення вогнепальної зброї та наявність дозвільних документів. Залежить від виду правопорушення, тобто може настати як адміністративна відповідальність, так і кримінальна відповідальність.
За порушення правил придбання та передачі зброї, а ще її зберігання та носіння, за кодексом про адмінпорушення штраф до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. За незаконне полювання є кримінальна відповідальність. Це штраф до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, громадські роботи, обмеження чи позбавлення волі. За словами Костянтина Боровика, на Полтавщині полювати на пернату дичину можна буде до двадцять шостого грудня. Загалом в області два мільйони двісті тисяч гектарів мисливських угідь. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.